Доброго дня, гості та підписники. Хочу поділитися методом, як боротися з лишайниками та мохом на деревах, підвальних приміщеннях. Щоб не допустити до такого стану свої дерева, потрібно раз у 2 роки проводити профілактичну обробку препаратом. Дуже дієвий препарат, який називається залізний купорос. Залізний купорос, він працює як мікродобриво, антисептик. Від різних захворювань, від парші, від борошнистої роси, від бактеріального рака, плямистої іржа, чорна плямистість. Це дуже дієвий препарат, залізний купорос. Обробляти потрібно ним раз у 2 роки для профілактики. Якщо ви ні разу не обробляли, потрібно розчин робити 5%. Це 500 грамів залізного купоросу на 10 літрів води. Результат ви побачите зразу, миттєво. Дерева набудуть темного кольору природного, повідпадає вся ця зелень, ці всі грибки, яблучка будуть чистенькі. Залізний купорос – це дієвий, дуже гарний препарат, який бореться з грибковими інфекціями. Дуже гарно бореться, провірений. Всім мирного неба та гарних врожаїв!